Він придумав мрію. Тобто не літак, а саме слово «мрія». І це все про письменника Михайла Старицького. І він без перебільшення є одним з найцікавіших постатей у нашій культурі. Привіт! Мене звати Каріна Хольвінська, і зараз я вам усе розповім. Не перемикайте! Його п'єси вже кілька десятків років не сходять зі сцени театрів, а ліричні вірші досі вважають народними піснями. Михайло Старицький. Він народився у селі Кліщинці Полтавської губернії, тепер це Черкаська область, у дворянській родині. У 13 років він став сиротою, і його виховував його двоюрідний дядько за материнською лінією Віталій Лисенко, батько майбутнього композитора Миколи Лисенка. У 18 Михайло Старицький вступив до Харківського університету. А коли родина переїхала до Києва, він перевівся на фізико-математичний факультет Київського університету. Але годі сухої біографії, поговоримо про найцікавіше – про створення пісні «Нічика місячна». Отож, як усе було? У 1861 році Старицький повертається до рідного села, щоб отримати батьківський спадок. Тоді він і закохується. На вечорницях його вразила врода селянки Степаниди. Маючи чесні наміри, Михайло Старицький пішов до неї додому і попросив у батька дозвіл про зустріч. Як виявилось, вона була зарученою, і він присвятив їй такі рядки. Ніч, яка, Господи, місячная, зоряна, ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Слова поклав перше на музику Микола Лисенко, хоча всесвітньо відомою пісня стала з мелодією Андрія Волощенка та Василя Овчиннікова. А тепер композицію, яку вчить другий клас музичної школи, багато хто вважає народною. Старицький переробив комедію Нечуя Левицького «На кожем'яках», яка здобула назву «За двома зайцями». Ця комедія не сходила зі сцени. Її ставлять і досі. А класичною редакцією стала версія Старицького. До речі, п'єса мала ще одну назву «Панська губа та зубів нема». Михайло Старицький дав життя таким словам, як мрія, чарівний, зрадливий, дурманити, безмовний, брудний, хіть, нестяма. Новостворення здавалися деяким літературознавцям штучними і недоречними. Лунали звинувачення у ковальстві слів, у відході від народної основи поетичної мови. Але всі вони були безпідставними, бо як же нам тепер жити без мрії? Дбаючи про високу художню майстерність, Старицький витрачав великі кошти на оформлення спектаклів і навіть продав свою ділянку і сухарний завод. У похилому віці він сказав: «Убухав все своє добро на театр і на старість зостався жебраком». А з вами була я, Каріна Хольвінська. Па-па!